Президент Обама виголосив свою промову на тлі історичних змін на Близькому Сході. Як сприйматиме мусульманська аудиторія промову американського лідера, розповість Марія Юнко.
Адміністрацію США не раз критикували за зволікання з підтримкою демократичної опозиції у регіоні. Опитування свідчать, що рейтинг США загалом і Барака Обами, зокрема, на Близькому Сході зменшується. Популярності американському президенту не додає і той факт, що США по-різному реагують на придушення антиурядових протестів у країнах Північної Африки та Близького Сходу.
For technology to empower citizens and the dignity of those.
Наприклад, Бахрейн, де розміщений п'ятий американський флот, і Ємен, партнер у боротьбі з тероризмом, зазнали менше критики за придушення демонстрацій, аніж інші країни. Як от Лівія, яка, застосувавши силу проти демонстрантів, негайно відчула на собі усю міць військової та дипломатичної реакції Заходу. І військове вторгнення США на цьому не зупинилось.
Tonight, I can report to the American people and to the world.
Сьогодні я повідомляю американському народу та усьому світові, що США провели успішну операцію і вбили Осаму Бін Ладена.
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden.
Хоча помірковані мусульмани зраділи цій звістці, так само як і американці, проведення місії на території Пакистану без відома останнього нагадало мусульманському світу про попередні вторгнення США. Критики кажуть, що такі дії американської адміністрації суперечать обіцянкам Барака Обами будувати кращі відносини з мусульманським світом.
Assalamu alaikum.
Професор американського університету у Каїрі Саїд Садек каже, що Барак Обама може виправити імідж США, якщо вдасться до конкретних кроків.
Number one is uh, aid, and you know, not only financial aid, but um, uh, you know, institution building, uh, restructuring, uh, technical assistance, education scholarship.
Перше – це допомога, і не лише фінансова. Це побудова інституцій влади, технічна підтримка та освітні програми. Треба підготувати країни до переходу до демократії та підтримати їх на цьому шляху.
Іншим ключовим питанням, на думку експерта, є ізраїльсько-палестинський конфлікт. І якщо Обамі вдасться його розв'язати, то США, можливо, знову відновлять свій імідж ключового гравця у демократичних процесах не лише на Близькому Сході, а й у світі загалом. Марія Юнко, Голос Америки.